Так, от я говорю, чоловік чує.
Пані Ірино, ті, хто бачив хоча б раз старі листівки Тернополя із виглядом старого замку, напереді, звичайно, що бачив браму красиву, з масками левів, з тими кулями. Я почув від вас дуже цікаву для себе інформацію про те, що після боїв страшних, після того, що старий замок був останнім опорним пунктом.
Так, так. Та брама лишилася, вона ще стояла довго.
Поясніть як? Тобто на ній навіть не було слідів куль? Чи були, але то не було...
Були кулі, були леви, були всі.
Були.
Брама була абсолютно ціла, зовсім не розвалена. Абсолютно. І ще мури стояли. Ну, то все повалили.
Як до брами ставилися? Ну, казали, наприклад, що то гарно, чи там якось особливо, чи воно собі просто...
А кому там було казати?
А місцеві до війни?
А може, Боже мій, місцеві люди після того, що лишилося з Тернополя, то прошу собі уявити, що...
А до війни, до боїв?
Ну, то як то?
Ну, чи відзначали, наприклад, чи було, ну, ізюминкою, от зараз маємо багато пам'ятників.
Ви знаєте, що ні, просто привиклося до того, що воно є, і на тому кінець.
Може, було популярним місцем зустрічі, біля брами якось казали?
Я би не сказала.
Не було.
Ну, може так, може і так, але ми ще були до того малі, щоб якісь зустрічі або ще там. Може собі хтось ранки і зазначав коло годинника. Коло годинника, то я знаю, що то ранки були так.
То було.
От. А коло брами, може, і коло брами замкової було.
Брама коли не стало її? Може, ви хоча б період пригадуєте, бо 62-й рік вказано на готелі «Тернопіль» на ресторані. То, мабуть, рік будівництва готелю «Тернопіль».
То напевно.
Десь в той час її знесли.
Так.
Тобто знищили, розбили.
Так, все розбили і на тому кінець. Купу тільки того було розваленого. Аж серце боліло.
Чи була висока брама?
Ну, таке достатньо. Брама була дерев'яна, укована желізом.
Угу. Сама брама. А, тільки... Угу.
І посередині мала так само уковане, такими штабами і такими такі округлі, великі такі були, як шруби, чи що, вона була не з одного шару дощок.
Угу. Угу. То якийсь дуб був чи що, то була така масивна, мабуть, брама.
І вони, так, і вони ті грубі дошки між собою закручували такими шрубами, а ті шруби мали такі вуголовки великі. То було чудово, металеве все було.
Тобто сама брама була з дерева, металевими вставками, а з каменю була...
Дерев'яно було так, а укови, завіси і укови, то все було.
Угу. А сама основа була кам'яна. Ну, там, де ті леви, то все.
Так, камінь і наверх ті гулі і леви.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи виглядало воно як, ну, такий, я не знаю, ну, мистецьке щось таке дуже вишукане?
А як же ж? Ну, а як же ж? Ті леви такі гарні, як нині бачу, то все.
Ну, просто... Угу.
Певне, що так.
І знали, що вони давні, мабуть. Ну, тобто...
Та певне, що так, то що тоді, коли будувався замок, то будувалася брама.
Вони що, вміли цінувати щось, вони вміли розвалити. А щось на то місце збудувати польот. А що, ой Боже, ой. Про націю я не маю сили вже більше говорити. То половину людям життя забрало то все, що вони зробили з Тернополя.
Прикро.
О, їхнє мистецтво БАМ, маємо БАМ, маємо східні ті їхні будови. Що робиться на БАМі, то страшно подивитися, як їдеш. То все, та плитка повідліта, ну, бараки. Бараки самі таке закапарене місто. І все.